Цікаве.
Шкіряна, да. Ну, ні, не цікаве, прям шкіряна куртка. Нам вдалося знизити долю неякісних оголошень з 25% до 12%. Це майже в два рази. Реально не писала? Вони наші справжні захисники та герої, і поки ми їх чекаємо, ми робимо так, щоб їхні процеси, їхні проекти не залишалися без уваги, щоб цей процес був безперебійний і постійно підтримуємо їх. Це був ранок, а я побажала всім гарного вечора. Звісно, я думала, хоч би цього ніхто не помітив, але ні, <laughs> хтось викрикнув у залі зараз тільки ранок. Привіт! Мене звати Юлія Ковбаса, я лідерка команди ідеального контенту в категорії «Нерухомість». Суть моєї роботи полягає в тому, щоб забезпечити контент якістю, щоб кожне оголошення в категорії нерухомості було якісним, відповідало всім критеріям та правилам, які є на нашому ресурсі. Це включає в себе як постперевірку оголошень, так і превентивні заходи, які направлені на те, щоб не допустити неякісних оголошень в категорії. І другою частиною я би виділила свою роботу – це робота з командою, де потрібно організувати роботу, замотивувати команду і також підтримати їх в необхідні моменти. Працюю в компанії вже понад 8 років, час летить дуже швидко. Прийшла в компанію в 2015 році на посаду менеджера з якості контенту. Тоді для мене це було щось нове, мені довелося дізнатися загалом про сферу нерухомості, розібратися, як працює, де потрібно зосередити свої сили для того, щоб покращувати контент, окреслити свої посадові обов'язки, свої зобов'язання. Ми це успішно зробили із керівником. До речі, в 2015 році я отримала нагороду за досягнення свої, і трошки пізніше уже я стала працювати лідером ідеального контенту. В моїй команді зараз 5 людей, із них 2 хлопці знаходяться у Збройних силах України. Вони наші справжні захисники та герої, і поки ми їх чекаємо, ми робимо так, щоб їхні процеси, їхні проекти не залишалися без уваги, щоб цей процес був безперебійний і постійно підтримуємо їх. Загалом мені подобається в роботі все, але найбільше це можливість працювати у проектних задачах із командою, всередині команди і з іншими командами, командою маркетингу, бізнес-аналітиків, з юридичним відділом також. Це коли зароджується якась ідея, ми обдумовуємо її, працюємо над нею і потім вже бачимо результат.
Вважаю, що найбільшим досягненням для мене це моя команда, оскільки саме злагодженій роботі, довірливих відносинах між членами команди виходять дуже хороші результати, і ці результати мають вплив на людей, на наших клієнтів. Хочу також відзначити, що саме разом із командою ми досягли вражаючих результатів. Нам вдалося знизити долю неякісних оголошень з 25% до 12%. Це майже в два рази. Тому цим я дуже пишаюся. Зараз ми робимо іншу метрику дослідження якості оголошень. Це Monkey Survey, який проходить у нас на ресурсі щоквартально. І тут також ми маємо хороші результати. Близько 87 користувачів вважають, що контент в категорії нерухомість якісний. Моє відношення до роботи – це експертність, якість і висока залученість. Два варіанти підходять мені. Щоправда, я зараз більше працюю вдома, оскільки не витрачаю багато часу на те, щоб доїхати до роботи, і можу зайнятися певними домашніми справами. Але люблю працювати в офісі, бо тут можна поспілкуватися з колегами. Мене мотивує моя сім'я, мої друзі. Окрім того, я також дуже залучена, коли я бачу результати своєї роботи і коли вони приносять користь. Розкажу цікаву історію з роботи. Так, в мене був один досить веселий випадок. Якось ми організовували форум для нерухомості, це для агенцій нерухомості та ріелторів. На цьому форумі було близько 600 учасників. Я також виступала там спікером і розповідала про те, як правильно опублікувати оголошення на OLX. Пройшло все чудово, звісно ж, я хвилювалася, але в кінці щось пішло не так, і вранці, це був ранок, а я побажала всім гарного вечора. Звісно, я думала, хоч би цього ніхто не помітив, але ні, <laughs> хтось викрикнув у залі «зараз тільки ранок». Я трошки занервувалася, але ведучий виправив ситуацію і побажав всім гарного ранку, гарного дня та гарного вечора. Мене роблять щасливими три речі – це ранкові пробіжки, кава, ну ще й київський торт. Я люблю свою роботу за те, що можна реалізувати себе, можна працювати із дуже талановитими людьми, з експертами у своїй сфері. Також моя робота приносить користь людям, тому я її за це люблю. В мене немає тварин, але я мрію про лабрадора, з яким буду щоранку бігати.
Моє хобі – це ранкові пробіжки, це найдавніше хобі моє. Я бігаю вже близько 10 років постійно. Уже пробігла 2 напівмарафони і хочу пробігти марафон. А також інколи я шию одяг та моделюю його для себе. Я користуюся OLX постійно і продаю, і купую. Я не дуже люблю дивитися фільми насправді, але якщо обирати, то це ті фільми, які дещо романтизують життя. Це «Стажер» фільм, а також «27 весіль». Ну і, мабуть, можна ще назвати «Диявол носить Прада». OLX для мене це люди, перш за все, це місце, де відкривається дуже багато можливостей, де здійснюються всі мрії та плани.